Завершився 11-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 20, 21 та 22 жовтня. У п'ятницю 20 жовтня відбулись перші два поєдинки 11-го туру – Оболонь – Зоря та Металіст 1925 – Кривбас. У суботу 21 жовтня відбулись ще три поєдинки – Чорноморець – Минай, Шахтар – ЛНЗ та Олександрія – Колос. У неділю 22 жовтня відбулись заключні три поєдинки 11-го туру – Верес – Рух, Ворскла – Полісся та Динамо Дніпро-1. Київська Оболонь в рамках домашнього матчу 11-го туру УПЛ зазнала поразки від Зорі 2-4. Луганці шикарно стартували, відкривши рахунок вже на 5-й хвилині зустрічі. Героєм став Гереро, який прийняв розрізний пас від Мічина і реалізував вихід віч-на-віч. Таким чином Едуардо перервав чотирьохматчеву серію без голів. Щастя Зорі тривало недовго. Вже на 7-й хвилині Тарануха отримав проникну передачу і пробив у Турбаєвського, а потім ще й зіграв на добиванні. Друга спроба вийшла занадто слабкою. На 13-й хвилині він здалеку бахнув над поперечкою, а на 20-й Оболонь зрівняла рахунок. Суханов прийняв передачу від Косовського і вистрілив метрів із 25 у лівий кут. Турбаєвський мав відбивати, але м'яч пролетів крізь руки. 1-1. Ще через 7 хвилин він оформив дубль. У цьому допоміг Вантух, який невдало скинув м'яч назад, а потім збив Нагієва. Арбітр призначив пенальті. Суханов вже впевнено переграв голкіпера. Втім, Вантух зміг виправитися за свою помилку. На 38-й хвилині Роман викотив передачу з лівого флангу на лінію штрафного, а Гереро пробив з розвороту точнісінько у лівий нижній кут. 2-2. В принципі, це були усі моменти першого тайму. Команди реалізували практично все, що мали. На початку другого тайму кияни знову могли вийти вперед. Після подачі з кутового на 49-й хвилині пішла скидка на лінію воротарського, звідки головою пробив Приймак над поперечкою. Ще за 3 хвилини Джордан не зміг винести м'яч з правого кута воротарського, запустивши невеличку свічку і дозволивши пробити Таранусі. Ростислав завдав удару головою, однак Турбаєвський парирував. Атакувальний темп Оболоні був збитий зіткненням Суханова і Азіангбе, якого у підсумку довелося замінити. Хід зустрічі вирівнявся, а небезпечних моментів до 70-ї хвилини не виникало. Виключенням став лише лонгшот Горбача, який рикошетом пролетів повз ближню дев'ятку. Розворушити гру вдалося аж на 74-й хвилині, коли Зоря несподівано забила гол. Гості заробили кутовий, подачу з нього вибили на Мічина, а той на дриблінгу влетів у центр штрафного. М'яч з-під серба вискочив до Батагова, а той вистрілив у ближній кут. 2-3. Пивовари після пропущеного голу пішли вперед і ледь не відігралися внаслідок подачі зі стандарту на 77-й хвилині. Подача Черненка пройшла повз усіх і влучила у праву стійку. Зоря відповіла прострілом Гереру, після якого Горбач пробив у ближній кут. Однак Рибка врятував Оболонь. Втім, він же і поховав її шанси на камбек, збивши Гереру у карному майданчику на 86-й хвилині. Арбітр призначив пенальті, а Антюх впевнено його реалізував. У підсумку 4-2 на користь «Зорі». Луганці святкують першу за 5 турів перемогу, набравши 9 очок. Оболонь же залишається з 12 заліковими балами. Харківський «Металіст 1925» в рамках матчу 11-го туру УПЛ зазнав поразки від криворізького «Кривбаса» з рахунком 1-3. Вже на третій хвилині криворіжці могли підтвердити свій клас, однак Кузик після зміщення до лінії штрафного пробив над поперечкою. Втім, ще за хвилину рахунок таки було відкрито. Борячук обрізався у центрі, а Кожушко підхопив м'яч, протягнувши його лівим флангом. Далі пішла передача в штрафний на Татаркова та пас катбек під удар Задераці 0-1. Ще через 10 хвилин гості могли подвоїти перевагу внаслідок подачі Скотового, яку замкнув Безкоровайний, але Данило пробив повз ближню стійку. Після цього харків'яни вирівняли гру, організувавши кілька цікавих атак. Найгострішу з них запоров Дмитренко, який увімкнув дриблінг та влетів на правий край штрафного. Втім, замість перспективної передачі Русину вінгер слабенько пробив у ближній кут. Кліщук впорався. Кривбас довгий час не мав гострих епізодів, однак на 32-й хвилині команда забила вдруге. Знову провалився правий фланг Металіста 1925. Задирака віддав проникний пас на Дебелка. Той із самої межі поля накотив у спини захисникам, а Кожушко замкнув у дотик 0-2. Здавалося, що доля переможця визначена. Можливо, в це повірили і підопічні Едмара, адже вони досить швидко могли пропустити втретє. Кожушко на 34-й хвилині прийняв закидання від Понедільника і опинився перед голкіпером, але прошити Сидоренка не зміг. Подальший кутовий завершився скидкою на Безкоровайного, однак Данило у падінні пробив у голкіпера. За це марнотратство довелося заплатити. Металіст 1925 повернувся у гру на 40-й хвилині. Мартинюк виконав подачу з лівого флангу у центр штрафного. Вичеберадзе пішов на замикання до кінця, а м'яч у метушні вдало відскочив від Кліщука. Беці залишилося тільки покотити у порожні ворота. 1-2. Старт другого тайму важко назвати цікавим. Харків'янам не вдавалося розкрити блок криворіжців, а ті не могли довести свої контратаки до логічного завершення. Побачити перший реальний момент вдалося аж на 68-й хвилині. Його провів Кривбас, і він виявився гольовим. Дібанго розігнав контратаку і віддав передачу на лівий край штрафного. Понедільник завдав удару в голкіпера, а Задирака зіграв на добиванні 1-3. Тепер Металіст 1925 точно мав капітулювати. Підопічні Юрія Вернидуба зарано розслабились, пропустивши дві вбивчі атаки. На 75-й хвилині комбінація за участі Бичика і Вічебірадзе завершилась розрізним пасом на Сидорова. Той вирвався сам на сам, обіг Кліщука і вистрілив у дальній кут. М'яч поцілив у стійку, прокотився по лінії і вийшов у поле. На 77-й хвилині Юсов влетів на лівий край карного майданчика і прострілив під удар Сидорову. Владислав був перед порожніми воротами, але не дотягнувся до м'яча.
Між цими епізодами розташувався вихід віч-навіч у виконанні Кожушка. Олег міг добити Металіст 1925, однак пробив вкрай невдало. На жаль, цей момент виявився останнім у зустрічі, хоча команда Едмара чинила серйозний тиск, а Кривбас тікав у контратаки. Фінальний свисток зафіксував перемогу криворіжців з рахунком 3-1. Підопічні Юрія Вернидуба зберегли лідерство у турнірній таблиці, набравши 23 очки. Одеський Чорноморець з розгромним рахунком переграв Минай у рамках 11-го туру української прем'єр-ліги. Чорноморець дещо забуксував перед міжнародною паузою, але залишався серед групи лідерів. Ситуація Миная значно гірше – жодної перемоги і місце на дні таблиці. Підопічні Григорчука відразу почали диктувати умови гри та доволі швидко відкрили рахунок. Бадібанга, Ієди і Штогрін розірвали оборону Миная прямо у карному майданчику. Український форвард завершив атаку ефектним ударом п'ятою. Наприкінці першого тайму сталася неприємна ситуація. Булеза вийшов на ударну позицію, але нарвався на жорсткий блок Васильєва. Повтор показав всю моторошність контакту. Гомілкостоп вихованця Шахтаря викрутився під неприроднім кутом. Арбітр Володимир Новохатній навіть скористався послугами ВАР, але ніяк не покарав Чорноморець. Це викликало нецензурне обурення Володимира Шарана, за яке він отримав жовту картку. Булеза очікувано на поле не повернувся. Чорноморець продовжив домінувати і по перерві. 24-річний Штогрін оформив перший у кар'єрі дубль, замкнувши навіс Бадібанги. Слід відзначити і чудовий прохід Салюка на 30 метрів. Навіть цього Штогріну було замало. Під завісу зустрічі форвард моряків виконав розрізну передачу на Кузика, який встановив фінальні 3-0. Донецький Шахтар у рамках 11-го туру УПЛ розгромив ЛНЗ з рахунком 3-0 у дебютному матчі Даріо Срни. Шахтар цілком міг забити швидкий гол. Вже на третій хвилині з ударом Криськіва за меж штрафного впорався Пеньков, а Зубков на добиванні не влучив у ближній кут. За кілька хвилин кіпер гостей ледь не втратив м'яч під тиском Криськіва, але все ж вибив в останню мить. Сікан після пасу Зубкова таки проштовхнув м'яч повз Пенькова у бік воріт, підстрахував Селін. Ставка Даріо Срни на швидкий гол була прогнозованою. На 19-й хвилині Шахтар мав ще один момент. Невертон з лінії воротарського пробив вище, але вже в наступній атаці господарі таки забили. Все вийшло дуже класно. Зубков прийняв діагональ від Степаненка і покотив у центр штрафного. Бондаренко розумно пропустив на Сікана, який у дотик вразив ворота ударом під поперечину. 1-0 на 20-й хвилині. Черкасці намагалися навантажувати Хобленка, але численні простріли та навіси на форварда до гостроти не призвели. Шахтар же відповів небезпечним ударом Топалова. М'яч після рикошету пішов на кутовий. Підопічні Дулуба вперше потурбували Різника тільки за 7 хвилин до перерви. Проте кіпер Шахтаря без проблем впорався з дальнім ударом. Це був єдиний момент ЛНЗ у першому таймі. Шахтар грав гостріше, створив трохи більше і заслужено пішов відпочивати з перевагою в рахунку. Другий тайм куди краще розпочав ЛНЗ.
На 51-й хвилині Калюжний після розіграшу кутового замкнув скидку партнера, зрівнявши рахунок. Гості вже встигли відсвяткувати, але Катерина Монзуль після підсказки ВАР скасувала взяття воріт. Хавбек ЛНЗ був в офсайді. Буквально тут же Шахтар міг знімати усі питання. Криськів після скидки Сікана вибіг віч-навіч, але не влучив. Був варіант із пасом на Судакова, однак Дмитро вирішив бити. Наступна атака знову могла стати гольовою. Зубков після пасу Бондаренка вже обіграв Пенькова, проте з гострого кута пробив у стійку. На цьому фоні удар Сікана не був небезпечний в руки Пенькову. Але й ЛНЗ не забув про атаку. Хобленко втік від Бондаря з Коноплею і пробив з гострого кута. Лише Різник став на заваді. Потім була подача з кутового, знову удар Хобленка і ще кращий сейв кіпера Шахтаря. Нервові хвилини для чемпіона. Команда Дулуба просто так віддавати очки не збиралася. Два моменти були у Зубкова. Спершу вінгер збірної України ефектно прибрав двох суперників, але не влучив у дальній кут. Згодом Олександр після виходу віч-навіч пробив у Пенькова, але кутовий таки втілився в гол. Бондаренко обігрався із Судаковим і пробив у стійку. Проте на добиванні першим був Келсі. 2-0 на 83-й хвилині. А на 90-й той же Келсі поставив крапку. Венесуелець довів рахунок до розгромного, скориставшись пасом Коноплі. У підсумку фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Шахтаря з рахунком 3-0. Ковалівський «Колос» виявився сильнішим за Олександрію у поєдинку 11-го туру Української прем'єр-ліги. І «Колос», і Олександрія вже тривалий час не знають смаку перемог в УПЛ. Перший момент створили підопічні Ротаня. Удар Шолянською ногою відбив Фесюн, а Ковалець не зміг влучити після добивання. Після цього команди обмінялися ударами Калітвінцева зі штрафного та прострілом Демченка з меж карного. Темп гри після цього знизився, а Ковалець ще й травмувався. Перед перервою «Колос» нарешті перервав серію із трьох матчів без голів. Лучкевич класним ударом з лівою поцілив у дев'ятку. Одразу подвоїти перевагу міг Дієго, але Єрмаков впорався з ударом у ближній кут. На старті другого тайму «Колос» залишився у меншості через грубий фол Попова. Кирило спочатку отримав жовту, але суддя змінив думку після перегляду ВАР. Олександрія очікувано пішла в атаку. Фесюн впорався з ударом Шостака. Підопічні Ротаня претендували на пенальті наприкінці гри, але арбітр все ж не помітив порушення правил з боку Богданова. У підсумку «Колос» зумів втримати мінімальний переможний результат. Таким чином «Колос» перервав свою семиматчеву серію без перемог в УПЛ, набравши 15 очок. А от Олександрія не може обіграти суперника в УПЛ вже у дев'ятому матчі поспіль. В активі олександрійців 9 пунктів. Львівський «Рух» легко розібрався на виїзді із рівненським «Вересом» в 11-му турі української прем'єр-ліги.
Команди розпочали без традиційної розвідки. Ледвій вибив перед собою потужний удар Кльоца з лінії штрафного. Гості відповіли небезпечним стандартом від Климчука, якому забракло сантиметрів. Львів'яни поступово перехопили ініціативу і заслужено вийшли вперед. Теслюк скористався провалом в обороні Вереса, ефектно розстрілявши Паста з близької відстані. Юний форвард Руха примудрився двічі пробити в оточенні п'ятьох суперників. У володіннях рівнян продовжували спалахувати пожежі. Підопічним Пономарьова дозволили майже все. Під удар Климчука кинувся захисник, а постріл Сапуги впритул потягнув Паст. Фестиваль помилок в захисті Вереса завершився результативною помилкою Паста на 33-й хвилині. Сапуга подав, а досвідчений кіпер невдало зіграв кулаками, запустивши свічку, а Климчук головою холоднокровно виконав у дальній кут 2-0. Паст крутився, наче білка в колесі, і частково реабілітувався за власний фейл. Вже через 5 хвилин він не дозволив відзначитися Рунічу, якому асистував Пастух. Господарі могли скоротити відставання в кінці першого тайму. Ледвій подарував м'яч Шараю, а той не зумів поцілити у напівпорожню рамку. Після перерви Рух продовжував домінувати. Паст рятував нон-стоп, впорався з ударом Климчука і Сапуги та виграв чергову дуель у Руніча. Та попри воротарські подвиги Верес не уникнув розгрому. Талес, який вийшов на заміну, з кутового асистував Пастуху. Останній легко виграв повітря і пробив у ближній. Господарі створили якісний момент на 67-й хвилині. Шарай не зумів переграти Ледвія, замикаючи в дотик передачу з флангу. В кінці матчу Вересу все ж вдалося розмочити рахунок. Допоміг стандарт. Яго відгукнувся на скидку від Марусича і спокійно прошив Ледвія. Та на цьому голепад не завершився. Пастух оформив дубль, першим опинившись на добиванні, а Квасниця реалізував розкішну передачу з центру поля. Крапку у матчі поставив Балан, який забив після кутового. Фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Руха з рахунком 5-2. Полтавська Ворскла із розгромним рахунком програла у себе вдома Житомирському Поліссі у матчі 11-го туру УПЛ. Початок гри пройшов абсолютно без моментів. У стартові 15 хвилин можна згадати хіба що епізод, коли Корнієнко замість удару з кута штрафного вирішив віддати пас і зробив це невдало. У Полісся запам'ятався хіба що ривок Макуана, який вчасним виходом з воріт перервав Павло Ісенко. Перед цим Кане перевірив пильність Бойка, кіпер Полісся був на місці. А на 35-й хвилині Полісся заробило пенальті. Крушинський на лівому фланзі втік від Скляра і впав після контакту із Сантаною. Арбітр Ярослав Козик призначив 11-метровий удар. Кушніренко легко поклав кіпера, спрямувавши м'яч у протилежний кут. 0-1. До перерви підопічні Скрипника могли відігратися після удару Скляра. М'яч зрикошетив від Чоботенка, але пішов на кутовий, оминувши ворота. На старті другого тайму Ворскла створила супершанс. Бойко врятував Полісся після удару Степанюка головою з кількох метрів. За кілька миттєвостей Кане пробив вище.
За якихось 4 хвилини другого тайму полтавці створили більше, ніж за всю першу половину. Але забило знову Полісся. На 54-й хвилині Бені Макуана класно обігрався із Аріелсоном і переграв Павла Ісенка. Становище господарів стало ще гіршим, але свої неприємності були і у Юрія Калітвінцева. Полісся через травму втратило Аріелсона, який отримав пошкодження і залишив поле. На 76-й хвилині свій момент не використав Степанюк, який сходу пробив з меж штрафного. Бойко вже не реагував, а Поліссю просто пощастило. У наступній атаці Руслан вже влучив у площину. Проте тут колишній воротар «Динамо» вже зреагував. Ворскла наприкінці зустрічі догравала ще й у меншості. На 90-й хвилині Хрипчук фолом зупинив атаку Полісся. ВАР вирішив, що це фол останньої надії та червона картка. Штрафний став гольовим. Шастал добив м'яч у ворота після удару Козика в стійку. У підсумку матч завершився з розгромним рахунком 3-0 на користь Полісся. Київське «Динамо» зазнало домашньої поразки від Дніпра-1 в 11-му турі української прем'єр-ліги. Обережний старт у виконанні обох команд не врятував від швидкого забитого м'яча. Спортклубівці повели в рахунку вже на 13-й хвилині. Філіпов після передачі Піхальонка протягнув м'яч і скинув під удар Гуцуляку, а той пробив прямісінько у кут воріт. Фактично до кінця першої половини «Динамо» так і не отямилось. Пригадати можна лише на півмоменти. Зокрема, Сирота забив із офсайду після свистка арбітра, а випад Ваната вчасно заблокував Бабенко. Натомість пострілом дніпровця Сарапія впорався Бущан. На початку другого тайму команди обмінялися нагодами забити. Буяльський пробив поруч із стійкою після передачі Ваната. У відповідь Піхальонок наважився на удар із дистанції. Голкіпер не без труднощів перевів м'яч на кутовий. А згодом Філіпов із гострого кута поцілив у сітку із зовнішнього боку. Новий спалах активності від «Динамо» припав на фінальні 10 хвилин. Однак перспективний простріл Тимчика так ніхто і не замкнув. Потім із дальнім ударом Бражка впорався Волинець, зберігши для команди Юрія Максимова важливу перемогу. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Дніпра-1 над київським «Динамо» з рахунком 1-0. Турнірна таблиця після 11-го туру виглядає так. Кривбас продовжує очолювати турнірну таблицю. Криворіжці мають 23 очки. На другому місці Полісся. Житомиряни мають в своєму активі 22 залікові очки. Третя позиція за Шахтарем. Вони набрали 21 пункт, але зіграли на одну гру менше. Четверта сходинка за Рухом. Львів'яни мають в своєму активі 19 пунктів. У них також зіграно на одну гру менше. П'ятірку лідерів замикає Чорноморець. Підопічні Романа Григорчука набрали теж 19 залікових очок. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці залишається Минай. В активі закарпатців 4 залікові бали. Передостанній Верес. Рівняни набрали 6 пунктів. 14-й ЛНЗ. У них 9 пунктів. На 13-му місці Зоря. Вони мають в своєму активі також 9 очок.
Що стосується списку бомбардирів, то у лідерах відразу два гравці – це Віталій Буяльський та Максим Задерака. У них по 6 забитих м'ячів. На другому місці перебуває Юрій Климчук, у нього 5 забитих м'ячів. Далі йде Андрій Ярмоленко, Гереро, Владислав Ванат, Ілля Квасниця, Олег Кожушко та Андрій Штогрін. У них по 4 забиті м'ячі. Наступний 12-й тур УПЛ відбудеться протягом двох днів – 28 та 29 жовтня. 28 жовтня зіграють о 13 годині Кривбас Дніпро-1, о 15 Колос Динамо та о 18 Рух Олександрія. 29 жовтня зіграють о 13 годині Минай Верес та ЛНЗ Оболонь, о 15 Ворскла Металіст 1925 та о 17 Зоря Полісся. Поєдинок Чорноморець Шахтар був перенесений на невизначений термін через участь Шахтаря у Лізі чемпіонів.